Усім привіт! Сьогодні розглянемо сервіс для створення власної дропшипінг-платформи CPASHKA. Цей сервіс допоможе масштабувати ваш бізнес за рахунок партнерів. Давайте розглянемо сервіс більш детально. Для початку переходимо на сайт, де ми можемо ознайомитись з усією актуальною інформацією про сервіс. Далі проходимо реєстрацію та створюємо свій персональний аккаунт. Після проходження реєстрації та успішного входу у наш аккаунт ми потрапляємо до панелі адміну. Давайте з нею познайомимось ближче. На панелі є такі складові, як головна, новини, платформа, парковка доменів, транзакції, тарифи та відеоінструкція. До речі, при переході з одного розділу в інший з'являється невелика текстова інструкція. Почнемо з головної. Тут нам потрібно обрати платформу та написати свій піддомен. Далі перейдемо у розділ «Платформи». Тут будуть відображатись створені нами платформи та детальна інформація про них. Перейдемо до вкладки «Парковка доменів». Тут будуть відображатись наші домени та їх статус. Усі транзакції із сервісом ми зможемо переглянути на вкладці «Транзакції». Ознайомитись із цінами сервісу ми зможемо на вкладці «Тарифи». Вартість залежить від кількості замовлень, співробітників та веб-майстрів. Ціни починаються від $13, також присутній VIP-тариф. Якщо у вас виникнуть будь-які питання на рахунок користування сервісом, є вкладка «Відеоінструкція». Кожен аспект роботи із сервісом детально розібраний у відеоінструкціях. Сервіс CPASHKA має значні переваги, а саме: інтеграція з різними CRM-системами, в тому числі пряма інтеграція з LPCRM, наявність підрахунку баланса кожного дропшипера, вам більше не прийдеться це робити самим, сервіс все зробить за вас, необмежена кількість загальнодоступних та приватних оферів, можливість оплати за прийнятий та викуплений товар, можливість паркування доменів, наявності постбек та лічильників рекламних джерел трафіку, детальна статистика, можливість підрахунку чистого прибутку, ціни ліда та багато чого іншого. Отже, CPASHKA ідеально підійде для інтернет-маркетологів, арбітражників та підприємців. Якщо ви хочете масштабувати та автоматизувати ваш бізнес, сервіс CPASHKA прийде на допомогу. Сервіс повністю безкоштовний на перші 100 заявок. Тестуйте прямо зараз, лінк буде в описі.